Це все тут виглядає трішки безлад, але зараз я це все буду розкладати. Постійно стараюсь комусь пояснити, мені здається, що ніхто не розуміє, тому, можливо, ви зрозумієте, що я маю на увазі.
I really thought we would last, meanwhile others are.
Ми переїхали. Нарешті. Цього моменту я чекала дуже-дуже-дуже довго. Ми мали переїжджати ще дуже-дуже давно, але це постійно відкладалось, відкладалось і відкладалось, тому нарешті ми переїхали. Я знімала румтур, типу, цієї хати до переїзду ще дуже-дуже давно. Але просто цей переїзд постійно відкладався, це не залежало від нас, це залежало від е, власників. Але е, нарешті е, цей день настав, ми переїхали вже повністю. Зараз хочу показати, як цей переїзд відбувався. Це буде такими е, частинками, так як просто я не могла знімати все в один момент, тому що я не живу сама, я живу з батьками, з братом, і, звісно ж, я не можу знімати все і всюди. Тому будуть такі частинки переїзду. Так, невеличкий апдейт в нашій кімнаті. Я тут е, помила ці всі е, шкафи, вже можна навіть туди склати одяг. Перенесли вже піаніно, а ліжка склали. Це наші дуже-дуже старі ліжка, якими ми не користувалися, так як у нас були інші. От мій стіл, стіл брата. Хочемо купувати якийсь новий, тому з часом, я думаю, що зміниться. Також там, там і там полички були, стільчик і якось так. Я хотіла додати якісь, можливо, полички або якісь прикраси на стіну, але не можна. Але я думаю, що буде можна щось наліпити, але не можна а, ніякі полички. Тому зараз це все виглядає якось так. День другий нашого приїзду. Вчора я нічого не знімала, так як е, просто ми тільки почали переїжджати і, чесно, навіть було не до того, щоб це все знімати. А зараз, в принципі, вже можу показувати, як це все тут виглядає. Трішки безлад, але зараз я це все буду розкладати. Я вже тут поскладала якийсь свій одяг. Коротше, потрібно це все почати розбирати. На столі взагалі безлад. Я, якщо чесно, навіть не знаю, за що мені братися, бо за що не беруся, <laughs> всюди безлад, і я не знаю, куди це все складати. Але потрібно розібрати стіл.
А раз, можливо, поскладаю ці е, книжки сюди. Не знаю, що тут забула ця майка. А, вот, сюди в полицю, щоб хоча б на землі тут нічого не було, потім вже почну розбирати цей стіл. Або ні, напевно, вже почну косметику там складати. Ну, коротше, побачимо, як буду це все робити. Але потрібно вже йти це робити, я хочу за сьогодні це все поскладати, так як завтра я йду на роботу. Тому так. Так, невеличкий апдейт. Типу, тут вже не такий безлад. Це потрібно викинути, це брата, він це має розібрати. Це одяг, який буде продаватись, там одяг, який буде викидуватись. Це також прибере тут брат. Також стіл. Тут я поскладала своє, ці проводи я потім тут все зроблю, після того, як це все брат прибере. Я просто мене так <laughs> сяде, що мені просто вже нема складати де косметику. Все якось так поскладено, але потім потрібно буде щось купити, щось видумати, тому що так дуже незручно постійно, наприклад, коли мені потрібно взяти це, то я мушу це все забирати. Ну, незручно, але якось інакше я не знаю, як це поставити. Тому так. А зараз я йду, знаєте куди? Я йду... Е, е, хм, я не знаю, як це все поміститься в ці полички. Ну, побачимо. Зараз має прийти бабуся, тому з більшістю будемо робити з нею, але хочу зараз типу розкласти, як мені подобається. Ну, що? Бо хочу.
I really thought one day I'm gonna marry you. I really thought that soulmate is a real thing. I really thought we would last. Meanwhile, others are splitting up. Oh, I just believed in us in the future.
Так, зараз це виглядає. Типу, не вау, це не ахті, це ще не все перенесено, взагалі далеко не все. Але, типу, посуд там поскладений, там якісь чашки поскладені. А також тут поскладала, типу, якісь крупи і ці... Боже, це також відкривається. А, боже, приправи. Але я взагалі не впевнена, що це все так буде тут стояти. Але побачимо. І, типу, не знаю, куди це, це, це все вкласти інакше, тому що просто більше місця немає ніде, але побачимо. Так, це четвертий день переїзду. Вчора був третій день, я взагалі нічого не зробила, так як я просто йшла на роботу. Зараз я хочу йти тут в кімнаті швиденько це все прибрати, так як ми ще з братом дещо приносили. І сподіваюся, що, можливо, за годинку, дві я це все зроблю, так як мені потім буде потрібно йти ще відправити посилки, так як я дуже багато одягу виставила і починаю продавати. І, типу, вже я купила одні шорти і книжку купила, тому мені потрібно це сьогодні відправити. Зараз е, покажу, <laughs> який тут безлад і що тут відбувається. А, ну, типу, трішечки жах, бо це все просто одяг. І в більшості це все моє. На столі тут також вже просто безлад. Тому потрібно йти швидко прибирати. Так, можна сказати, що я вже все порозкладала по місцях. А, так, прибрала тут стіл, моє ліжко вже його не застеляла таких п'ять годин. А, також тут все по шкафах. Ну, а, якось так виглядав наш переїзд. Я не знімала дуже багато, але старалась дещо зазняти. А зараз я хочу показати, як виглядає наша кімната. Вона ще буде трішки змінюватись, тому що я хочу зробити якусь декорацію на стіни.
Ще не знаю, чи можу я там кріпити якісь полички, скоріш ні, але сподіваюся, що дозволять якісь полички повісити. Побачимо. Якщо ні, то просто повішу, знаєте, наклею картини, якісь, які замовлю на Амазоні. На це буде сто відсотків відео, тому що е, серйозно хочу якось більш зробити естетичною хоча б свою половинку цієї кімнати, так як я в кімнаті з братом, це не змінилось, але хоча б вже в кращій кімнаті, тому що та кімната, та хата була жахлива. Той, хто дивився відео, навіть можете подивитись минуле відео, і ви зрозумієте, про що я розмовляю. Тому я дуже рада, що ми нарешті переїхали, що ми живемо не прям в шикарних умовах, але набагато, набагато кращих. Як мінімум тут немає ніде плісняви і ніщо не шкодить моєму здоров'ю. Тому зараз покажу невеличкий і швиденький рум-тур. Це двері, просто дуже мене бісить, що вони відкриваються так, як, як було на минулій, на минулій кімнаті, але нічого, хай буде. Тут стоїть мішок з одягом, <laughs> який не буде тут стояти, так, це просто одяг, який я продаю. І чекаю, коли це все куплять, але мені потрібно десь видумати, щоб це стояло десь, щоб воно не валялось тут, бо прям бісить. Далі тут такий великий шкаф на цілу стінку. Я думала, можливо, типу, це чимось обклеїти. Знаєте, є спеціальні такі шпалери, чи як це називається, на мебель. Я думала, можливо, це чимось обклеїти, але я чомусь сумніваюся, що нам дозволять. Далі тут в мене стоїть піаніно. А далі така поличка. Далі в мене тут є е, ліжко. Також хочу купити собі е, нову постільну білизну. Не рожеву, ну, типу, не фіолетову чи щось типу того. Далі тут стоїть стіл, тут штатив. Е, так. Так виглядає цей стіл. Тут мої книжки, тут брата книжки. А далі це е, сторона брата. Якось про неї я розповідати не буду сильно. На жаль, все остальне я не можу вам показати, там кухню, туалет і це все, тому що я живу тут не сама, я живу тут з мамою, з бабусею, з братом, з молодшою <laughs> сестрою, типу. Тому ви це могли побачити тільки коли я знімала румтур. Той румтур я взагалі <laughs> знімала, коли я була хвора, мала стрептокока, тільки в начальній стадії, і нам дозволили йти подивитись тут на цю частину будинку. І я вирішила, що потрібно і зазняти швиденько, тому що я розуміла, що потім я не знаю, коли я зазніму і чи взагалі буде змога зазняти той румтур. Тому він може бути такий хаотичний, трішки незрозумілий, швидкий, але що маємо, то маємо. Ми переїхали взагалі недалеко, це один будинок, класичний просто будинок, хата, яка розділена, можна сказати, на дві частини. Тобто одна половина і друга половина. Тобто ці двері, типу, біля себе, але в одній половині, типу, Там будуть робити ремонт, і це все, і там буде жити хтось інакший. Думаю, це буде задовго. <laughs> Я вже сто відсотків буду жити сама в Празі, там в своїй квартирі, яку буду знімати, просто буде гарненька, красивенька квартирка. Це друга частина будинку. Навіть не знаю, як просто це пояснити. Не знаю, чи зрозуміло, чи ні, але я якось постійно стараюся пояснити людям, типу, де ми приїхали, тому що ми приїхали, типу, в інші двері, можна сказати. Живемо ми в тому самому будинку, це не є якийсь великий будинок, де квартири, це звичайний будинок, звичайна хата, де є свій двір. Просто він розділений на дві часті. <laughs> Якось так, не знаю просто, як правильно це все називається, як це все правильно пояснити, але я постійно стараюсь комусь пояснити, мені здається, що ніхто не розуміє, тому, можливо, ви зрозумієте, що я маю на увазі. Тому це все. Я чесно, дуже щаслива, що ми нарешті звідти переїхали, тому що, як мінімум, тут вже буде е, кращий фон для знімання відео, коли я це все організую. Мені не подобається цей шкаф, але це вже такі мелочі, це вже не є щось дуже сильно важливого. Тут набагато-набагато краще, ніж там. Тому, коли іще все гарненько тут оформлю, зроблю гарний фон, то впевнена, що буде сильно велика різниця у відео. Тому це все. Дякую всім за перегляд цього відео. Буду дуже сильно вдячна за підтримку, за лайк, коментар, підписку. Для мене дуже важливо, так як я починаючий блогер, і для мене ваша підтримка, ваша підписка, лайк, коментар дуже важливі. Дякую всім, хто мене підтримує, хто мене дивиться. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!